Всім привіт, з вами bluearchon, і це нова серія про Майнкрафт. На жаль, з селом в мене виникли якісь технічні неполадки, і село буде, можливо, пізніше. Але це я вирішив збудувати карту з однієї відомої гри Counter-Strike, але в креативі, тому що, ну, якби в виживанні я б не зміг цього збудувати. Ну, тому давайте починати. Спочатку ми візьмемо блоки піскові. Певно, візьмемо ось такий, ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. Десь ще ось такий може бути. Так, ну тому давайте починати. Десь так. І раз, два. Раз, раз, два, три, чотири. І давайте по центрі буде ось такий. І тут ще треба взяти ось такі от темніші смерекові. Ці. І зробити з них ось так. Типу, як буде така перегородка там. Але ось тут ще такий самий блок. Так, ось так. Тому давайте ще ось тут ось стіну. Тут пропускаємо. Десь 6 блоків. Та робимо те саме. Я розумію те, що я в креативі, ну тому що ви уявіть, скільки б це часу зняло будувати таку карту не в креативі. Так, грати. Залізні, грати, грати, грати. Не знаю, може я забагато трошки їх поставив. Але нічого. Ось так от. Та ось так, думаю, більше вони нам тут майже не знадобляться. І тут просто візьмемо темніше дерево, десь смерекове тут треба майже скрізь. Смерекове ось це і ось це от, і поставимо тут якісь коробки. Якби ось так от якось. Ось так, а тут буде стіна.
Так, раз, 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 раз. Ось так от якось. І тут ще поставимо такі, щоб було. Якби не було просто якась коробка. Давайте подивимося, як це виглядає збоку. Ну, гарно. Ну, давайте продовжимо. Ось тут от стіна. Раз, раз. Ось так от. Ось так от. І ось так от. Звідки починалося? Звідси. Значить, і тут теж буде звідси. Так, ну, здається, тут. Так, значить, сходи в нас є. Але вони будуть вести в нікуди, тобто просто ось так от, і тут поставлю ось таку от плитку. Ну і все, це все накриваємо так зверху. Але це тільки невелика частина, я десь думаю, щоб це не все в одному разі було, на декілька серій розтягнути можна було б. Так. Так, ще тут можна. Тут, ні, не тут. Декілька ось так от ставимо. Та знов заповнюємо все ось так. Ось тут ось так от, а ось тут от закриємо, ось тут. Ось тут, а ось тут же ж можна якби вище закрити. Так, ну і перша частина є, правда, я тут треба ще ж про освітлення думати, якби тому. Зараз візьму смолоскип, нам треба буде і ліхтар. Поставимо тут смолоскип один.
Так, щоб сильно темно не було. Так, я зараз ось це от покладу. Воно нам зараз не треба. Та, давайте ось тут зробимо таку саму стіну. Раз, два. Раз, три, раз, два. Робимо ось так. Ось так от. І ось так от. Нам знову треба ось це. Ставимо його десь тут. І ось тут, якщо з цієї сторони. Ну, це якось так от. Та закриваємо все це зверху. Ну, тому що тут якби ми ж робимо карту з Counter-Strike, а там якраз зверху закрита. Так, так, так. Ось так от, ось так от, ось так от. Ось так. Та ось так. Так, добре, але тут треба буде ще продовжити. Добре, а знизу давайте поставимо, які в мене блоки, давайте прочергуємо. Звичайний. Ось тут от викопаємо. Та раз, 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 раз. Прочергуємо. Якби. Раз. Раз, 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 раз. Ось так от, ось так от, ось так от. Ось так, ось так. Ага. І ставимо ще ось такі от. Але ж можна. Добре. Це я просто так чергую, я не знаю, чи сильно гарно вийде. В цій серії, я думаю, десь не дуже трішки збудуємо. Так, і виходить якось так. І нам треба знов ліхтар, щоб тут було світло. Десь тут ще була якась драбинка, я ось так от її поставлю, типу. І ось тут от ще ліхтар. Ну, виходить, в принципі, гарно. Так.
Тут ми. Так, ну і тепер зараз зробимо підйоми. Вставляємо ось так от. Ось тут збоку ось так, якби. І ось так. Тобто все це піднімається. Ось тут от по ступеньки йдуть. Так. Ось так от. Ось так от. Я думаю, сьогодні ми зробимо тільки до точки закладки А. І не сильно далі, але давайте все-таки будемо <laughs> робити. Трошки зависоко і тому ми зараз будемо з такими от трішки полублоками побудуємо вверх. Ой. Ось так от. І ось це от все ось так. Думаю, цього буде достатньо. Так. Давайте ось тут от зробимо невеличке таке трошки несходство, але так от зробимо. І ось тут будуть ці самі коробки. Тут я зараз ще закрию все. А далі тут буде типу стіна наверх. Так. А, ну і тут. Ось так. І ось так, так, щоб сюди не запригнули. Так, беремо знов ту саму нашу улюблену. Давайте візьмемо ще дуб і смереку. Тут ось так от. Дуб давайте тут. Всередині. Ще ось так. І типу можна, якщо забратись, то ось так от можна. Ось так от. Легко забратися на точку закладки А. Ну, добре, тут ми зробили. Зараз я ось тут заповню. Так. І ось тут ось так от. Це нижня частина, і тому тут можна далі ось так от.
Так, ось так от. Ось так от. Ось так от. І ось тут. Ось так от. Думаю, зараз підніму десь до цього от рівня. Тут буде ще на блок вище. Тому тут ми піднімемо трошки. І буде якось ось так от. Оп, і тут буде точка закладки А. Але я вже інші позиції тут робити не буду, крім спавна і точки закладки. Але давайте все одно ми їх зробимо. Ось так от, ось так от. Ось так. Ось так. І тут майже з'єднав. Ось так от. Так. Так. І зараз тут продовжимо просто прямо. Там далі просто нікуди вже. Не знаю, на що я такі взяв. Але давайте все-таки поспимо. Скажіть, що краще нічкою навіть в Майнкрафті поспати. Зараз знайдемо ліжко. Синє, мій улюблений колір. Такий самий, як і було. Добре. Кладемо його назад та йдемо далі будувати. Так, тут якби ще один блок піднімаємо. І тут так от хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А, добре. Ой. Так, і десь ось тут починається ось той от вигін. Ставлю ось такий от для красоти. Ось такий вигін, і він доволі короткий, і вже ось тут от закінчується. І якраз над ним йде точка закладки А.
Тут ми продовжуємо. Ось так от. Якось виходить. Ой. І тут вже буде вихід на А. Давайте зробимо тут ось так от. І ось так от. Так, ось так от, ось так. Угу. Ось так якраз і виходить. І тут ще треба поставити ось такі от сходи, тому що там були бортики. Десь тут вхід. Так, щоб запригнути можна було. Бо в Counter-Strike нема таких, ну, то в Minecraft нема таких трюків. Аж якщо ось так от поставити, то вже не запригнеш. Ну, хіба що, <laughs> ну, крім мене, я запригну. Так, добре. І тут будемо робити підйом. Оп. І ось такий підйом. Зараз розширимо його трішки. Десь до 3 блоків. І ось тут. Так, добре. Тепер тут давайте позначимо червоною пилюкою, як перед стоуном. Просто її так от чомусь називають плент. Ось так от. Та поставимо ці самі коробки. Хай буде ось тут. Ось тут. Ось так от, типу.
Два, три, якось так от буде. Ось тут, ось так. Ось такий от план класний виходить. Я ось тут ще поставлю так, щоб було зрозуміліше, те, що тут бомбу треба ставити. Добре. І ще якщо ніколи. Так. Ну і виходить доволі схоже. Ну, але тут далі позиції вже майже не буду робити, хіба що ось тут закрию. Пройти можна буде? Можна. От ось так от можна пройти, можна. Ну, закриваємо. Так. Ось так от. Ось так, ось так от, ось так от. Ось так, ось так. Ось так от ще, ось так. Ось бистро все це накрив, я думав, це буде довше. Ну, справді швидко. Ну і отут ще давайте стіну зробимо. Стіни довше робити. Ви вже самі можете сказати. Я ж фортецю будував. Я стіни там не знаю, дуже довго будував. Ну, і взагалі вся фортеця це майже тільки стіни. Раз, та ось так от якось вийшло. І давайте ще ось тут от зробимо. Так. Тут отак, і тут буде інша зовсім уже позиція. Але ми її вже зробимо десь в наступній серії. Ой, дивіться, як вже виходить. Класно навіть доволі. Так, ну тут зробив. На цьому вже буду завершувати цю серію. З вами був bluearchon. Ставте свої лайки та підписуйтесь на мене. І все. Всім до побачення.